Добрий день, малята! Подивіться у віконечко і скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. А чи подобається вам зима? А сніг ви любите? А що ж можна зліпити із снігу? А із снігу можна зліпити ось такого гарного сніговичка. Давайте ми з ним привітаємось. Світить сонце у віконце, світить, усміхається. До нас в гості сніговичок завітав. Давайте привітаємось. Добрий день, сніговичок! Наш сніговичок дуже хоче, щоб ми з ним погралися. А скажіть ще мені, малята, таке, з чого ми ліпимо сніговичків? Так, із снігу. А з чого ж складається сніг? Із сніжинок. Перша наша гра буде пов'язана з сніжинками. Нам необхідно їх порахувати і підібрати відповідну цифру. Будьте дуже уважними.
Наступна наша гра називається «Підбери шапку для сніговика». На кожній шапці зображена кількість пальчиків, а на тулубі сніговичка зображена відповідна цифра. Підберіть, будь ласка, кожному сніговичку відповідну шапку. Сподіваюсь, у вас так вийшло. А ось і наступна гра. Наш сніговичок хоче погратися з нами в хованки. Давайте назвемо, де заховався він відносно ялинки. Перед ялинкою, за ялинкою, між ялинками, біля ялинки, над ялинкою, під ялинкою. Наступна гра від сніговичка, де ви повинні бути дуже-дуже уважними, бо сніговичок хоче вас заплутати і буде змінювати своє вбрання. А ви повинні швидко здогадатися і сказати, що ж змінилося. Які ж ви, малята, молодці! Ви були сьогодні дуже уважними, виконували всі завдання, дуже гарно погралися із сніговичком. А я вам кажу на сьогодні, що заняття наше закінчилося. До наступних зустрічей!